Вітаю! Сьогодні на уроці пригадуємо і використовуємо алфавіт. Перевірка домашнього завдання. Відгадай загадки. Яке слово об'єднує тридцять три букви? Азбука, абетка, алфавіт. З якої букви починається алфавіт? З букви А. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, склади, а також рядок слів алфавіт, абетка, азбука. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з мальовничими куточками нашої України. Впізнай слово за першими літерами. Уважно роздивись всі малюнки. Запиши його. Виконай звукобуквений аналіз слова. Склади з цим словом речення. Отже, вийшло слово абрикос. Запиши, зроби аналіз слова, склади речення. Розглянь фрагменти сторінок. Чи впізнаєш ти, звідки вони? Класний журнал, словник. У якому порядку розташовані слова на цих сторінках? За алфавітом. Як ти думаєш, чому? Повтори алфавіт і разом із сусідом або сусідкою по парті повтори його на пам'ять. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, знак м'якшення, Ю, Я.
Якщо перші букви в словах однакові, то під час розташування цих слів за алфавітом бери до уваги другу букву. І так далі. Прочитай назви міст Львівщини. Які з них тобі відомі? Запиши назви міст в алфавітному порядку. Львів, Дрогобич, Стрий, Самбір, Трускавець, Червоноград, Броди, Борислав. Постав відео на паузу і запиши назви міст в алфавітному порядку. Борислав, Броди, Дрогобич, Львів, Самбір, Стрий, Трускавець, Червоноград. Прочитай уривок з тексту. На Львівщині в селі Нагуєвичі народився Іван Франко. Він написав чимало творів для дітей. Усі знають казку про фарбованого лиса. Особливо гарна його збірка дитячих казок, коли ще звірі говорили. А в оповіданні «Грицева шкільна наука» Іван Франко розповів, як учили дітей у школах, коли він був ще маленьким. Що нового ти дізнався або дізналась з цього уривка? На Львівщині у селі Нагуєвичі є меморіальний комплекс, будинок і музей Івана Франка. Зараз його використовують як музей. Його можуть відвідувати всі охочі. Запрошую до перегляду відео Нагуєвичі, історико-культурний заповідник, село Івана Франка. Прочитай назви звірів, які є персонажами казок Івана Франка. Запиши ці назви в алфавітному порядку. Лев, осел, лисиця, вовк, їжак, баран, заєць, ведмідь. Постав відео на паузу і запиши назви звірів в алфавітному порядку. З нового рядка, починаючи з великої літери і пишучи через кому.
Баран, ведмідь, вовк, заєць, їжак, лев, лисиця, осел. Розглянь обкладинки книжок. Чи можеш ти за назвою книжки і малюнку на обкладинці здогадатися, про що книжка? Так, за назвою на обкладинці і за малюнком можна здогадатися. Яка книжка зацікавила найбільше? Чи хотів би, чи хотіла би ти її прочитати? Напиши про це текст. Три-чотири речення. Мене зацікавила книжка і записуєш назву. А далі пояснюєш, чи хочеться її прочитати. Прочитай прізвища дитячих письменників. Запиши їх в алфавітному порядку. Підкреслі прізвища тих письменників, які тобі відомі. Відута Любов, Вдовиченко Галина, Савка Мар'яна, Калинець Ігор, Сенатович Оксана, Міхаліцина Катерина, Людкевич Марія, Чумарна Марія. Постав відео на паузу, запиши прізвище в алфавітному порядку. Отже, першою буде Вдовиченко, Відута, Калинець, Людкевич, Міхаліцина, Савка, Сенатович, Чумарна. Домашнє завдання. Запиши на аркуші паперу прізвища шести своїх однокласників або однокласниць. Розташуй їх в алфавітному порядку і запиши в зошиті. Дякую за увагу! До зустрічі!